Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Вчора пропустила один день, була зайнята і вирішилось питання з інтернетом. Так що сподіваюся, що е, буду скоріше зливати вам відео. Так, підписуйтесь на мій канал, робіть розсилочки, вподобайки ставте. Да. Кому треба особисті розклади, звертайтесь по номеру телефона плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Так, поїхали по питанням. Скажіть, будь ласка, ом, про Гуляйполе, Запорі- Запорізька область. Чи вистоїть рідненьке? Гуляйполе, Запорізька область. Тут так е, силёнок маловато, і вже е, бажання є уйти, закінчити це все. От, ну, тут перші, м, перші карти показують, що немає такого великого бажання продовжувати надалі цю боротьбу. Очікують що? Мгм. Ну, очікують обстріли, кажуть, воно так, то обстрілюють, то, то затиш'я таке, нічого не відбувається, м, за- затихає ситуація. Да, потім по новій проявляється. І що? Ну, кажуть, будуть стримувати. Ага. А тут така історія. Дивіться. Очікують допомоги м, на відстані, М, на расстоянии. Ну, це ж ждуть, коли підійдуть снаряди со временем. Кажуть, коли победители тут, ага, розгуляються. Понятно. Знаєте як? Вони обманують, що у них є ресурс, що вони там далі можуть щось робити. Насправді це зовсім не так. Тут, е, тут у них вони це от таким чином вони хочуть оборонятися, знаєте, показувати, що м, Ну, как-то не хочеться а, лицом в грязь упасть, вот така історія. То есть, і відстежують. Угу. Ну, бачиш, що толку ніякого немає далі пробиватися. От немає толку, підкріплення немає, немає сил, немає бажання. Розумієте? Ну, та й бояться вже. Бояться, що нічого не вийде. Да. Що вони не зможуть повернутися назад. От кажуть, ми знаходимося в якихось качелях. З одної сторони, нас розрушають, тут башню показують, а з іншої сторони, ем, ну да, це ж війна. Розуміння того, що ну, а що, а що? А на що розраховували? Розраховували на що? На ура победу? Не получается. І получается така ситуація, і, і так хреново, і так нехорошо. І що будуть робити? Ну, їм дуже важко щось робити, вони тут в оборонці стоять. Вони стоять в оборонці. Угу. Бачите, тут уже э, желание все закончить и сто процентов есть. Вот тут таке бажання, що все, все, все. Скільки смертей, скільки вже воно того не стоїть і пора сваливать. Ну, пока. Угу. Ну, вони в тупике знаходяться, в тупиковій ситуації. Думають. Так Гуляйполе вистоїть? Вистоїть Гуляйполе. Угу. Кажуть, що це ваші е, страхи, от эти, да, які, які ви тут в це в вопрос цей вклали, що вам не треба боятися, що це ваші ілюзії, що там не вистоїть, що не получиться. Все тут буде нормально, не переживайте. Ваші емоції, кажуть, треба відрізати, не треба так е, рефлексувати по этому поводу. Тут буде е, такий стан, е, стан вибора. От вони будуть на, на виборі стоять. Либо їх там уб'ють, либо вот е, луна. А що в луні? Неизвестно, чим це закончиться. Якщо ще довше там чекати, то там вообще е, да, судьба поміняється і, да, і, і вон- їх загонять в тупик. Угу. В жертву. У них немає сил. От що почалося, бачите, почався розклад, у них немає сил. Немає тої енергії, з якою б вони там е, відчували, що вони щось можуть достигнути. Як сьогодні прослухала я інформацію, що там десь е, Пригожин, вагнеровець цей, що він виступив уже. ж, э, вот, если занять Донбасс, ему там надо ам, полтора года, не менее полтора лет, полутора лет, а там, чтобы там занять и а, дойти до какого-то там предела, то ему три года надо. Ну, короче, знаєте, як е, дурному жениться, так і день малий. Оце називається та історія. Тож вони хотіли за три дня, а тут вже розтягується все во времени. Так, поїхали. Чи будуть обстріли Києва весною і влітку? А ну да, давайте дивимося. Чи будуть обстріли Києва весною спочатку? Чи будуть обстріли Києва весною? Угу. Угу. Обстріли то будуть, але вони будуть розчаровані, що вони будуть тут перед вибором стоять. А що вибор? Який вибор? Ага. Ну, от вони хочуть, да, м, щоб попало там в інфра- інфраструктуру, куди-то попасти хочуть. А це все відрізається. І, і у них уже снарядів немає, щоб так, так уже стріляти, як е, раніше, багато, тобто у них немає такого кількості. І вони кажуть: ну ми стріляємо, стріляємо, а що ж там попадає? Попадає зовсім на те, не те, що вони розраховують. Угу. Ну, дивіться, немає особо. Угу. Розстроєні. Не виходить у них нічого. А з нас, каже, требують. Требують, щоб ми стріляли. А, так, а літом будуть обстріли? А літом Київ будуть обстрілювати? Нет. А літом вообще, во-первых, вони уйдуть в оборонку. Тобто вони уходять, уїжджають і будуть там оборонятися. По-друге, у них тут обмежена ем, ем, для того, щоб а- агресивно так себе відчувати, щоб мочь что-то делать, це треба якісь ресурси мати, да, стабільні. А у них їх немає, вони тільки обманують, що у них там десь щось є. Ну, то есть, як завжди, роздувається цей шарик воздушный. Так, сейчас я свічку поставлю ще одну, бо та догоріла. Ага, і кажуть, що в Києві є залізний купол. Зараз подивимося. Я теж таке чула.
Ні, не так. Чи закрита, е, закрите небо над Києвом? Хоча б частково, кажуть, чи закрите небо? Ну, якщо відбивають, це ж означає, що закрите небо. Але зараз будемо дивитися по, цього, по поводу цього купола. Так. Чи закрите небо хоча б частково над Києвом? Над цим работають, кажуть, ждать надо. Угу. Ну, наблюдають. Е, Зараз поки ще а, в- отак от, щоб повністю, ні, я не бачу. Е, чекають перемен. Що це все, ну, знаходяться там у них средства поки е, чим відбивати, але зараз поки ще не видно. Угу. На майбутнє, кажуть. Да, работают, работают над цим. Угу. Да, щоб разрушення обмежить, бачите, кажуть. Над цим працюють. Щоб не разрушали дома, інфраструктуру. Кажуть, по, по колесу фортуни ждать надо. Поки що нема. Такого, щоб закрито було повністю. Нема. Окей. Що хочуть зробити орки на двадцять четверте лютого? Що хочуть зробити? Що хочуть зробити? Який сюрприз готовлять для України? Що хочуть зробити? Е, Люди, ну, вони кажуть, ну, що можна хотіти, якщо у нас мало чим хотеть? Ну, копеечка есть, вот, понимаете, ну, є тут чуть-чуть. От ми б хотіли приїхати, да, там що-то зробити, але ми обмежені. Ну, хотеть можна що угодно, понимаете? Вони в оборонці стоять, вони вже із последних сил, у них там уже последні ресурси, вже носки там диряві повдягали і очікують. Я, я про те казала, що вже скоро, мабуть, тачанки будуть там перти, со складов повитягують, поначищають, тільки кого впрягать будуть, мабуть, е, знову ж этих. Кажуть, навіть зеків вже перестали е, виводити, там вагнеровці перестали набирати. А кого вони впрягати будуть? Людей отих, що помобілізували в ті тачанки. Навіть не смішно.
Так. Благодарю вас. У вас есть понятие, как э, с Кинбурга на Николаев. Ну, я читаю дословно. Попасть. У вас все начало работы с лекций и гроши. Ну, во-первых, связи, м, я не знаю, де ви там училися, але с- связь, що до чого і, і що з чим їдять, сложно понять. Ну, я так попытаюсь расшифровать. По-перше, це мій канал. Я тут работаю. І я починаю з реклами і з, е, я зарабатываю гроші, да. А ви альтруїст? Ви гроші не заробляєте? На роботу ходите безкоштовно? Чи святим духом питаєтесь, одуванчиками? Или солнцеед? Ми всі, ми всі живемо з того, що заробляємо. Так що нема нічого дивного. Так. А, Людочка, дуже страшно за Херсон. Якщо вони зроблять хоча б прорив хоча б на день, ем, зайдуть, то пороблять багато біди. Так, дивіться, зараз подивимося. Зайдуть вони? Зможуть вони зайти взагалі? Чого ви боїтесь? Зможуть вони зайти? Угу. Угу. Ну, дивіться, шанс, е, от який ви там очікуєте, шанс, що от вони можуть зайти, там і а, агресивно якось себе поводить, разрушать. Ну, це ілюзія. Це, це ваші м, страхи, це ваші предположення, вони не обосновані. Розумієте? Ну, питатися вони там питались декілька разів, оце Д Р Г е, запустити. Ну, їх же ж їм не дають. З С У наші не дає, хлопці наші не дають. І дівчата, які там стоять на стражі, на стрьомі. Так що не бійтеся, давно вони вводять в ілюзії, що от вони зможуть іще сюди прийти. Ну, вони жертви. Які, куди вони можуть прийти? Ні, звісно. Ні-ні, тут такого не буде. Вони давно хо... хотеть не вредно, понимаете? От, е, багато чого ми хочемо, але, ну, немає у них можливості, на чому вони будуть? На воздушных шариках прилітати? Чи що? Оті, що запускають зараз.
Вони ж там повитягували все на світі з, е, під, зі своїх складов. Ну, тут життя, розумієте, тут доля міняється вже. Все. От ці страхи вам треба, ну, це такі емоційні страхи. Воно не дає вам нічого хорошого, це нерівноцінно. От ви сливаєте свою енергію не туди, куди треба. Тут, ну, я розумію, що ми там в- давно вже в цьому стані, ми були довго тут під окупацією, і страшно, що знову прийдуть. Не прийдуть, повірте, не дадуть їм. Вони там наблюдають, вони нічого не роблять, вони обмежені, розумієте? Не зможуть. От всі карти показують. Вони не зможуть, не вийде у них. У нас тут оборона є. Не бійтеся, все буде добре. Так, все? Ось, а, ні, ще є питання. В цьому році ми. А, а, в цьому році ми вступимо в Є С. Я в прошлому році дивилася, що в Є С ми не вступимо. Це в прошлому році. Е, Зараз уже рік пройшов, дивимося. Вступимо ми в цьому році, в двадцять третьому році в Є С. Або хоча б там м, членами цього, як воно, на чергу нас поставлять там, чи як, як воно там називається? Для вступу в Є С. Угу. Ні. Тут якийсь е, шахер-махер іде, якийсь обман для того, щоб вступити в Є С. Обмеження йдуть. Угу. Ожидания закончатся. Чим? Угу. Угу. На, ні, в цьому році ні. Тут, е, знаєте як? А що це за обмани? А ну давайте подивимося, що це за обмани? Що це за обмани? З цієї карти началось, з брехні началось. Угу. А знаєте, а, така йде історія, як а, маніпуляція, ні, наблюдение, наблюдение, кажуть, от ми наблюдаємо і бачимо, що е, це така мутна історія і, ну, от нерівноцінна, не, немає смысла, немає сенсу, багато чого не подобається. Це, це наші так дивляться, наші? Мгм.
Угу. Ага. Ага. Та вони бояться просто нас. <laughs> Українців бояться, розумієте? Вони розуміють, якщо м, Україна вступить в Є С, а вона така пробивна, а вона почне требувати, а вона почне там свої правила вставляти, вони ж победители м, будуть в війні. А і чого нам очікувати? Тобто вони бояться, розумієте? У них тут страх присутній, що якщо ми вступимо в Є С, то не как просящий там и э, э, позже входящий в, в, это, в, это, в этот состав, а як, е, ем, знаєте, выдвигающий свої требования і свої правила. Тобто у нас, розумієте, у нас що Зеленський, він же ж е, всі е, канони, всі правила він розрушив своєю поведінкою, своїм таким напором, своїм тим, тим, що е, він, м, знаєте, поламав всі городки, хочеться сказати. Тобто були правила, а вони всі правила рухнули. Ра- Правила прийому в якихось там странах, да, що там треба було, допустим, в Англію приїхати в определенні дрес-коди, от это, всі, всі там правила, що Н З, от, на, по- порушив всі Н З, цього не можна, цього там туди, туди не ходи, е, то не ешь, это не пей, так не одевайся. Тобто у нього немає такого, він не вивчав ці дрес-коди, тобто він ці порушив, не то, що не вивчав. Він став е, как законо- законодателем совершенно другого подхода е, до цих зустрічей. Отак от. Тобто, і він людина слова, не так, як Путін. Сказав слово і забрав. Ну, то есть я хазяїн свого слова, я захотів взяв, я захотів забрав. У Зеленського це зовсім по-іншому. Він, якщо він сказав, що він не буде розмовляти з Путіном, він цю, цю е, да, він так напролом і йде, він коліс, колісничий, він ведучий. А, а вступати в Є С, та ще з таким, е, з такими претензіями, та ще з таким гонором, як вони вважають. Ну, інформація така йде. От, тобто їм страшновато, і вони будуть е, любими е, способами как бы отдалять це все. Тобто о, отставлять це на, м- на, на потом. А от ми подождем, а ми подивимося, і, і як воно буде, і потім будуть стояти на виборі.
Потім це все затягнеться во времени. М, Вони бояться. Сильних завжди бояться. Не, знаєте, як білих ворон завжди бояться. І завжди намагаються, ви ж е, розумієте, що якщо ти талановитий, намагаєшся десь вибитися, то тебе почу- починають клювати ті, хто там сидить, е, тому що вони вже там засиділись, мо- мхом покрилися, а тепер вважають, що вони головні, тому що вони там давно. А чому ми повинні тут конкурента собі, м, та ще такого сильного, м, при это самое, в своє сообщество брати? Нет, вони категорически, м, вони кажуть, що вроде лояльні, подождите, подождите, насправді вони не хочуть. Добре, до побачення. Ком... А, я вже казала. Все, до побачення, до зустрічі.